Доброго дня, шановні колеги. Е, Маю повідомити таку загальну інформацію, що у разі оголошення повітряної тривоги ми можемо перейти в безпечне місце або ми залишаємось на місці. Яке буде рішення?
Залишаємось.
Залишаємось на місці.
Залишаємось?
Залишаємось.
Дякую. Тоді починаємо. Шановні колеги, відповідно, відповідно до наказу Державного університету інфраструктури та технологій від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять три нуль чотири нуль два крапка три утворено спеціалізовану вчену раду Д Ф двадцять шість вісімсот двадцять нуль тридцять дев'ять Державного університету інфраструктури та технологій з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Сокол Альони Олександрівни на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань двадцять сім транспорт за спеціальністю двісті сімдесят один морський та внутрішній водний транспорт. Згідно з даними реєстраційної картки присутності членів Ради присутній повний склад Ради. Голова Ради, доктор технічних наук, професор Тимощук Олена Миколаївна, виконуючий обов'язки директора Київського інституту водного транспорту імені гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного, Державного університету інфраструктури та технологій. Опоненти: доктор технічних наук, доцент Прокопчук Юрій Олександрович, провідний науковий співробітник відділу системного аналізу та проблем керування Інститут технічної механіки Національної академії наук України і Державного космічного агентства України. Присутній.
Присутній.
Доктор технічних наук, доцент Головань Андрій Ігорович, доцент кафедри судноводіння і морської безпеки, Одеський національний морський університет. Присутній.
Присутній.
Дякую. Рецензенти. Кандидат технічних наук, доцент Ганошина Ірина Миколаївна, доцент кафедри навігації і управління суднами, Державний університет інфраструктури та технологій. Присутній.
Присутня.
Дякую. Кандидат економічних наук, доцент Левченко Ольга Вікторівна, доцент кафедри природничо-технічного забезпечення діяльності водного транспорту, Державний університет інфраструктури та технологій.
Присутня.
Так, на сьогоднішньому засіданні з п'яти членів ради присутні п'ять. Отже, кворум є, і ми можемо почитати наше засідання. Засідання спеціалізованої вченої радою проходить з використанням засобів відеозв'язку і забезпеченням трансляції захисту в режимі реального часу, посилання на яке розміщене на офіційному веб-сайті університету. Відповідно пункту двадцять п'ять.